На фоні всього вище переліченого дуже дивними виглядають країни, які взагалі не мають золота у своїх резервах. А це Канада, Норвегія, Австралія, Данія, Ісландія, Нова Зеландія, Грузія, Вірменія та Молдова. Ще є так звані країни-карлики та острівні держави, які не мають золота. Канада, Норвегія, Австралія продали своє золото, причому свідомо, зробивши ставку на активи та облігації, Норвегія – на свою нафту. Інші ж, вважається, історично не накопичували золото, бо зберігати золото для них – розкіш. Але усі країни з нульовим золотим запасом просто покладаються на стабільність глобальної фінансової системи, де домінують США та їхні казначейські облігації. І тут виникає питання про зовнішній вплив та управління. Хоча в деяких країнах золото може зберігатися і у приватних руках. Окрема історія із Ватиканом. Подейкують, що своє золото ця країна просто десь ховає, чи у підвалах собору Святого Петра, чи у швейцарських банках. Здавалося б, ну як це Ватикан і без золота? Але є такі чутки, не підтверджені, щоправда.